Є зміни в 72-й бригаді. Нагадаю вам, 72-га бригада – це яка 2 роки, 2,5 роки захищає Вугледар і Вугледарський напрямок. Просто феноменальні воїни, просто велика подяка і низький уклін. Те, як і скільки вони знищили на цьому напрямку і живої сили противника, і техніки, це, напевно, є рекордсмени цього повномасштабного вторгнення. Нагадаю вам, лютий, січень 23-го року в лобових атаках на Вугледар 155-та бригада морської піхоти, елітка російська, вирішили, що вони зайдуть в Вугледар. Все, куди вони зайшли, це в українську землю. Тому що стільки техніки, десятки техніки, сотні техніки, там зараз навколо Вугледара просто такі руїни техніки росіян. Ну а вже про живу силу, про їхніх окупантів я мовчу, тому що там йде нашарування того, що від них залишилося. Більш того, я вам хочу сказати, що оця от славетна російська 135-та морпіхи, вона вже мала, якщо я не помиляюся, повних два цикла ротації. Ну, тобто, як ротації? Настільки вони були розбиті, командні їхні ударні кулаки, що їм довелося повністю змінювати склад. Завдяки 72-й бригаді, відповідно, 155-та морпіхи Російської Федерації, які були в 23-му році, і зараз це абсолютно різні підрозділи, тому що їх винищили не один раз. До чого я веду? Так от, командира 72-ї бригади Івана Вінніка звільнили. Він зробив відповідний допис у себе у соцмережі, де сказав наступне: «Для мене честь бути частиною чорних запорожців, і той зв'язок, який утворився між нами, залишиться назавжди. Вчіться, боріться, не опускайте рук і впевнено крокуйте до нашої перемоги», написав полковник, власне, в себе в соцмережах. А що передувало цьому? Десь орієнтовно 20 вересня від оперативного командування «Північ» поступила інформація, мовляв, Івана Вінніка перевели полковника переведуть на якісь вищі, кращі посади. Ну і будемо сьогодні говорити з нашими військовими експертами, правда, не в цій годині, про те, чи хорошим є рішення. Тобто, ну, ми не вправі оцінювати, але проговорювати це рішення, тому що ми розуміємо, під Вугледаром зараз ситуація критична, на східних частинах міста ворог зайшов вже з забудови, намагається закріпитися. Чому так? Не тому, що там 72-га бригада почала гірше працювати. 72-га бригада втомлена, 72-га бригада в тому числі, так, серед наших захисників, які там є, в день і ніч без якоїсь хвилини відпочинку працює на цьому напрямку. Плюс росіяни кинули величезну резерву на цей відтинок фронту. Про це казав і радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, що останні дні 5 тисяч особового складу було підкинуто саме до Вугледару. Ну і, власне, до чого я веду, що от ротація, зміна керівника Людини, очевидно, яка за 2,5 роки знає кожен куточок Вугледару, знає кожного свого бійця, знає кожен окоп, вогневу точку і знає точно, де і як ворог може просуватися. Кажу, що знаючи кожну піщинку на цьому напрямку, тепер ставлять іншого керівника. Ми не знаємо, кого поставлять, можливо, хтось, хто також на цьому напрямку працював, але сам факт зміни, коли підрозділ, напевно, буде змінювати свої позиції, тому що Вугледар, нагадаю вам, в такому в підкові і в оперативному оточенні, будемо про це говорити.